VEF Sigma 260. Не один, не два, 260. Такий цікавий сірий корпус. Бували інші корпуси, бували інші кольори. Бачите, УКВ включений. Працює. УКВ перелаштований на FM. Зараз продемонструю по можливості. Присутня система шумоподавлення, тому воно не буде шипіти при налаштуванні, а тільки ловить хвилі одразу, бачите? Одразу поміняв. Чик. Гарний прийом, чутливий доволі. Ну, я на сходах.
Найкрутіших хітів за версією
Ну, типу.
Бачите, скільки хвиль.
Щоб виконати.
Ну, а там, де нема, там просто тишина, там не шипить. Ну, тут же, напевно, буде нічого. Антенна є. Ось така. Магнітофон теж працює. Касета. Оця. Самописна. Звук. А, я не переключив. Ну, це розумно. Чик, перемикаю. Перемотка. Друга перемотка. Гарно грає. Тембри. Пинка. Антенну показую зовнішній стан. Пробую. Хоп, обережно. Такий зовнішній стан. Кришка батарейного відсіку присутня. Ручка в такому стані. Антенну показував. В цілому живий стан. Ну, не ідеальний, на жаль.